Вітаю всіх глядачів каналу ФільморізUA. Це відео створене у відповідь на один з коментарів, у якому є прохання зробити ефект, як у програмі телебачення Торонто. Результат ви щойно побачили, а тепер покажу, як його зробити. Що там зазвичай кажуть блогери? Беріть чайочок, ми починаємо. А ось наша перша частина відео, з якою ми будемо працювати. Створюємо з неї Nest Sequence, назвемо його один та зайдемо всередину. Тепер нам потрібно прибрати зелений фон. Для цього ми створюємо кольоровий шар. Ось, наприклад, такий синій. І тепер заводимо його на таймлайн, піднімаємо наш шар так, щоб кольоровий шар був під ним. Вибираємо ефект Ultra Key, застосовуємо до нашого відео і піпеткою прибираємо фон зелений, відмінусовуємо його і міняємо на той, який у нас є. Але от є ще можливість ось така, давайте його і залишимо. Тепер застосуємо до нашого Nest Sequence ефект Crop. Виділимо ключові кадри на Position та ліворуч та праворуч у кропі. Це нульові показники. А тепер трошки відведемо наш курсор і виберемо положення на двадцять п'ять відсотків. Ось так. І тепер у нас зображення зміщується ліворуч. Таким чином воно займає половину нашого екрану. Тепер просто відрегулюємо швидкість цього переходу і виберемо наступне відео. До речі, не забудьте підписатися. Ось наше наступне відео. Ми також з нього робимо Nest Sequence. І переходимо, до, застосовуємо до нього Crop, звичайно. Знов таки робимо по двадцять п'ять відсотків і зміщуємо Position таким чином, щоб у нас це зображення зайняло іншу половину екрану. Ось тепер у нас два неста є. Між ними ми можемо поставити ось таке невеличке розділення. Ну, наче такий проміжок, ну, щоб відділяло екран. Тепер ми ще раз можемо створити кольоровий шар, назвемо його Blue, наприклад, поставимо під нашими двома шарами. Дивіться, на фоні у нас є отаке гарненьке розділення екрану. Далі ми ще з цим попрацюємо, але давайте тепер зайдемо у наш другий нест. Задача стоїть в тому, щоб у кожному з частин, у кожній з частин можна було робити ефекти. Ось це ми зараз і будемо робити. Дивіться, я завантажив сюди ще третє відео, розрізав кадри і застосую до них перехід. Якщо він не ліг посередині, тут просто вибираєте показник центр.
Подивимося, що виходить. У нас є дві частини, і в одній з частин відбувається плавний перехід. Два кадри міняють один на один. Давайте ще раз зайдемо сюди і подивимося. Наприклад, ми робимо ще один перехід. От візьмемо такий зум і робимо перехід назад до нашого репортера. Отже, ще раз. У нас ось перехід до нашого репортера. При цьому наш лівий кадр або ліва частина екрану залишається незмінною. Також з цим шаром верхнім, скажімо так, там, де є журналіст, можна ще додати будь-що. Наприклад, ефект ось такий. У графіці є передвстановлені вже ефекти, і ми можемо їх застосовувати ось такі, дивіться, наприклад, поява, я не знаю, імені журналіста, або програми, або ще щось таке. Дивіться, ми вставили його сюди, і знов-таки, у правій частині у нас щось відбувається, змінюється. Не забудьте підписатися. А у лівій частині нічого не відбувається. Так, але ми зміщували і бачите, що у нас виходить. Це дуже легко виправляється, ми просто маємо поміняти шари місцями, наші нести. Ось тепер все правильно. Тобто ми зараз у різних частинах екрану, так як у телебаченні Торонто, в різних частинах екрану відбуваються різні події і застосовуються ефекти до частини екрану. От ми цього досягли. Тут можна трошки скоротити, ну якби ми ж робимо сюжет. Зрозуміло, що ми потрібно дивитися на те, де в якому місці у нас знаходиться що в кадрі. От давайте, наприклад, ще застосуємо текст. Ми можемо написати тут будь-який текст. Давайте напишемо Торонто. Застосуємо до появи цього тексту, ну, будь-який ефект появи. Дивимося, що у нас виходить. У нас з'являється напис, зрозуміло. В цьому несті у нас все працює. Переходимо у наш звичайний режим. Так само в одній половинці у нас нічого не змінюється, а в іншій з'являються всі наші ефекти. Саме цього ми і намагалися досягти. Але є ще оця смужка. В них вона така трохи світиться. Давайте ми і це спробуємо зробити. По-перше, нам потрібен прямокутник, але для чистоти експерименту давайте приберемо той фон, що у нас вже є, зсунемо наш правий кадр. Все, тепер нічого немає. І малюємо прямокутник, але в вигляді лінії. Ось такий вузенький-вузенький прямокутничок. Тепер ми можемо його змістити, вирівняти по центру, там, де нам потрібно.
Розтягнемо його на весь наш шар. Так, тепер вмикаємо Stroke. Fill нам не потрібен і ну, виберемо, наприклад, давайте п'ять його товщину. Виберемо колір. Ось у нас такий самий десь голубенький колір. І можемо до нього застосувати ефект Glow. Їх насправді два. Я вже вам про це колись розказував. Давайте з першого почнемо. Ось у нас такий ефект. Ми можемо регулювати, ви можете самі побавитися з цими показниками, вибирати колір, подивитися, як вам подобається, що підходить. Не забудьте підписатися. А тепер давайте ще наверх кинемо V R Glow. Насправді, ці два ефекти дають непоганий результат. Тобто у нас зараз застосовані обидва з них. І так само ми можемо погратися показниками у цьому V R Glow. Подивіться, що вам подобається, як підходить, ось воно рухається. Я намагаюся налаштувати це все. Ну от приблизно ось так воно виходить таке сяєння. Так? Ну, трошки сяє. Можемо сказати, що це сяєння присутнє. Відрегулюємо, щоб ці хвостики не були видні. Тут знов-таки це все підбирається емпіричним шляхом. Ну, ось приблизно, да, ми можемо тут застосувати, до речі, тінт оцей, коло тінта. І ось таке сяйво присутнє. Якщо вимкнути один з них, бачите, у нас пропадає цей ефект. Тому застосовуємо зразу два. І тепер у нас виходить оця смужка посередині екрану. Нас, нам це не підходить, не влаштовує нас, тому ми її трошки зміщуємо. І ось вона виникає саме там, де нам потрібно. Тобто тепер у нас в одній частині диктор говорить щось, у другій частині у нас відбувається зміна ефектів. Єдине, що у нас оця дівчина-коментатор говорить, наче не в той бік. Тому ми до неї застосуємо horizontal flip, тобто повернення по горизонталі. І тепер дивіться, вона дивиться на журналіста. По-перше, вона наче коментує оцей репортаж наш. Журналіст з'являється, і навіть вона з ним наче переговорюється щось там, як справжні диктори роблять. Ну, ось ми досягли того ж самого ефекту, який використовується в телебаченні Торонто. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.